Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 15 березня 2024 року. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм опитом, досвідом. Ну і розповісти трохи про екзоти, які в мене є у моєму садочку, і як я їх вирощую, і як я їх прививала і вирощувала. От у мене оце перший, який екзот стоїть поряд із отаким булер'яном. І це авокадо. Авокадо, яке я прививала, з кісточки вирощувала я дичок, а потім отут я зробила прививочку. І він у мене гарно прийнявся. В прошлому році він дуже квіт, пишно, рясно. Ну, а в цьому році є вже накльовуються такі бутончики, квітконоси, але ще вони дуже маленькі. І квітувати він, мабуть, буде трошки пізніше. Так от, першу прививку на дикаря я зробила років 4 назад. І я це зробила пізно, десь, мабуть, у вересні місяці. Можна сказати, що авокадо він дуже гарно зростається, приростає, і проблем із прищепами зовсім немає. Але я зробила прививку, подивилася, він активно пішов в ріст, і це було, мабуть, ну, 3 дерева прищепи я зробила на 3 саджанцях. А вони зимою почали в місці, де була зроблена прививка, вони всі почорніли. Я не могла зрозуміти, чому це таке сталося. Але температура в мене там була, перепади великі. Садочка ще не було. Була та кімната для цитрусів і екзотів. Хто на моєму каналі, я показувала цю кімнату, там гібіскуси ростуть. І от я хочу сказати, що там температура бувало опускалася і до 10 градусів, і до 8 градусів, а потім піднімалася і до 25. Були великі перепади, а це все-таки авокадо, манго, банани, це все теплолюбиві, вони тропічні рослини і вони дуже люблять тепло. Тому Я з впевненістю можу сказати, якщо ви зробите прививочку ну, перед осінню, то рослина повинна бути при хорошому освітленні тільки в теплому місці, тому що це вже із опита, у вас все одно місце прививки, воно почорніє від холодної температури. І вже тільки тоді, коли я на другий рік попросила у дівчат знову черенки і зробила прививку уже раніше, у серпні місяці, десь на початку серпня. І виходить, що була дуже тепла осінь, вони ще в мене знаходились на вулиці, і прививочки дуже хорошо прижилися. Я їх забрала в тепле місце, і от перший рік вони дало толчок, вони дуже хорошо позросталися. І от ці дерева тепер у мене ростуть уже 3 роки. Уже третю зиму вони зимують. І поки із стовбурами проблем немає. Я ще раз вам покажу прививочка. От місце прививки, воно дуже хорошо зрослось, навіть уже не видно, де там що привите, тільки ну, колір трошки відрізняється від стовбура. Тому я з впевненістю можу сказати, прививайте тільки у теплий період року, і щоб хорошо воно зрослось, і першу зиму обов'язково воно повинно бути у теплі. Тому що у вас прививка почорніє і воно як грибковим заболіванням захворює. Це в мене і анона черемоя точно також прийнялась, хорошо пішла в рост, і місце прививки також було чорне. Це з мого опита. Можливо, я не права, і, можливо, це ну, в мене помилкова моя версія, але я вам розповідаю так, як у мене було, і це було не одноразово і не з одною рослиною теплолюбивою. А коли хорошо зростається місце прививки, все добре. Ну, от так, оце в мене перше авокадо, яке я прививала і яке в мене дуже гарно росте уже 3 роки. Ну, от я вам покажу, який це сорт авокадо Фуерто. У 8 місяці 2021 року була прививочка. І він, оце вже такий виріс на сьогоднішній день. Отаке здорове дерево, воно вже аж до потолка майже достає.
От велика моя гуаява, вона вже майже доходить до потолка. Також листочки вона скидає, але дуже хорошо йдуть прирости молоді. І літом вона на вулицю буде винесена. У мене екзоти в відкритий ґрунт не посаджені, тому що теплиця в мене не дуже здорова. Для них місце ну, не можу я виділити. Цитруси це зрозуміло, що лімони, апельсини, вони більше якось потребуються моєю сім'єю. А екзоти це просто, щоб діти попробували, які плоди є. І такі диковинки, новинки знали, що ростуть у теплих краях отакі рослини. А це ось росте анона черемоя. Вона, це також моя прививка. Я прививала на дикаря. Я навіть вже й не пам'ятаю, де я його взяла, цього дикаря. Мабуть, купувала з кісточки. І виходить, що до мене приїхав черенок, я його розділила і прививочку отут зробила, і от на другій віточці. Вона росте непогано і її потрібно буде обрізати. Вона дуже висока виросла, одна ветка, вона розгалуження дала. І от скелет дерева потрібно формувати. Я її обріжу, якщо вона хорошо перезимувала, тому що вона скинула ось листочки, і їй також холодновато в мене в саду. Це теплолюбива рослина, тому я не знаю, буде вона рости, не буде вона рости. Ну, це анона черемоя, ще раз я повторюсь. І прививку я робила, я не пам'ятаю, вже в мене, мабуть, і нема. Ну, також десь у 21-му році, перед війною це було. Отака рослина росте, коли вона заплодоносить, і чи я з нею справлюся, я толком не знаю. А це авокадо Рід. От також авокадо Рід. Прививка зроблена одночасно із тим, що я вже фуерто вам показувала. І третій сорт, я вже не пам'ятаю, який приїхав до мене, але він чому-то у мене пропав, те дерево, майже зразу. Хоч прививочка прийнялася хорошо. Ну, от я вам покажу, де я його прививала. От прививка зроблена.
Також вона гарно зрослася. І цей рід, от уже скільки повикидав, він скоро буде квітнути. Він саме-саме раніше. От, можна побачити, які вже квітоноси чи бутони він повикидав. Але заквітне він більше всього, коли потепліє, його можна буде винести на вулицю. Якщо він одноразово проквітне із моїм фуерто, то вони друг друга зможуть опилити. Можливо, зав'яжеться плод. Плоди на авокадо я скільки дивилася роликів дуже багато, блогери, хто вирощує оці екзоти, то я вам можу сказати, що тільки в одної нашої україночки, це Оксана П'ятигорська із-під Києва, у неї я вже вам рекомендувала, щоб ви заходили на її канал. От саме більше інформації по екзотам я получала у неї. Це один із моїх улюблених блогерів. Вона дуже хорошо розказує, показує, за ґрунт розповідає. І вона розповідає, що для того, щоб зав'язався плід авокадо, їх потрібно бути дві категорії. Є категорія А і є категорія Б. Це авокадо, які повинні перехресним опилитися шляхом, і тоді зав'яжеться плід. І от дійсно, у неї в її саду вона виростила плод авокадо, дуже великий. Вона його дегустацію проводила, говорила, що дуже смачний. Тому перша людина, яка, можливо, в Україні, а можливо і в Європі, виростила іменно в контейнері плід авокадо. Манго у багатьох я бачила, що плодоносять дерева, а от іменно по авокадо я це бачила тільки в Оксани П'ятигорської. Я хочу ще сказати, що от авокадо, воно стоїть дуже далеко від опалювального прибора, від булер'яна. І тому отака прошлий рік була проблема з листями. Це показує дерево, що йому все-таки прохолодно, тому що у мене тут ще рядом стоїть мій екзот. Це я взяла прививку, у мене була дикар був, і із фуерто я взяла гілочку і от зробила прививочку на дикарі. І в мене виходить, що тепер дві рослини фуерто, два дерева і один рід. Ну, я не знаю, треба подивитися, чи це різні категорії, чи вони можуть запиляти друг друга, чи не можуть. Я Цього сказати не можу. Але я дивлюсь, що рід уже набубнявили бутони, квітоноси в нього вже такі великі, і він буде раніше квітувати, чим мої другі авокадо. Оце те, що по авокадо я вам хотіла розповісти. Оце такі у мене екзоти. Підемо тепер ще дивитися на другі екзоти, які в мене є. І от прийшли ми до моєї білої сапоти Казіміроа. Вона у мене квітне, і я хочу показати, от уже дивіться, які плодики вона позав'язувала, але на ній не було, сікарахи не лазили. І я прошлий рік я кісточкою опиляла, в цьому році я поки кісточкою не шуршала, тому не знаю, зав'яжуться і якщо не обпадуть, то що то може зав'яжеться. Але я не стала цього робити. Чому? Тому що дерево таке вже здорове, воно дуже високе, мені потрібно що-то брати, якусь стрімянку. Я не дуже хочу лазити по стрімянках, бо вік такий, що можу проблем собі і дітям наробити. І воно в прошлому році, коли стояло на вулиці, то от воно ще по невеличких порціях бутонів видавало літом. І літом все-таки були насікомі, пчоли, мухи льотали, і їх по чуть-чуть їх опиляли. От вони тут, я хочу показати, що є отакі от плодики, вони по всьому стовбуру. Цю білу сапоту я в прошлому році робила їй отводку на гілячки, тому що вона росла якось, от торчала вона в сторону, але не пустила вона корінці. Ну, я думаю, що це я робила ранньою весною, десь в такий період, мабуть, як зараз. І потрібно її укоріняти, попробувати укорінити або зробити отводку, коли вже буде теплий період. Тому що вже, як я говорила з авокадо, от на опиті прививки авокадо, мені здається, що для неї, щоб вона що-то ілі укорінилася, ілі дала корішки на ветки, їй потрібна висока температура. Ну, попробуємо в цьому році, якщо получиться, то получиться. А укорінити черенки, скільки я зрізала, у мене не вийшло.
Прививку, мабуть, на дичку можна робити, але у мене в плодах насіння було пусте, сіяти було ні з чого її. І також ще один страдалець росте в мене. Дивлюся, що пішли молоді ростики. Я його пересадила, підживила. Листя в нього прошлий рік було дуже гарне. І літом він дуже хорошо ріс. От це джекфрут, фрукт. Я його для експеримента купила. Вони ростуть, фрукти ці дуже, дуже великі. І мені просто цікаво, чи зможу я його виростити, чи зможе він у мене заквітнути, і як він буде восприймати. Видно, що для нього також холодно, але якщо йдуть от молоді прирости, я думаю, що весна вже буде брати своє, вже буде тепло на вулиці, і побачимо, як він буде рости. Він у мене другий рік тільки, дерево невеличке. О, це прививочка, он видно, що на дикарі була прививка. І коли я його обрізала, то я черенок один змогла укорінити. Якщо я з ним справлюсь і він хорошо піде в рост, то, можливо, вийде виростити ще одне невелике дерево. Це ще один екзот, якому потрібна температура висока, і йому зрозуміло, що прохолодно. Ще мені, от коли віточку і лістик зриваєш, то з нього тече таке, як молочко. От він, що то мені, як похожий на фікус. От у фікуса теж, коли листочок зриваєш, звідти виходить отаке молоко. Ну, в джекфрукта таке ж саме. Оце отаке дерево у мене, воно невеличке, але росте. Я його купувала взагалі без листя, взагалі без этого, без почок, без нічого, голу палку купила. Там виставили на уценку, на продажу, і я його за копійки забрала. Ну, він у мене, оказується, дав віточки і непогано почав рости.
У вуглу садочка росте маракуя. Маракуя Фредерік. Я більше ніяку, там їх багато є сортів маракуї, але я не купувала, тому що їх потрібно де-то, <clears throat> вона займає немало місця. І, можливо, я б її не висаджувала у відкритий ґрунт. Вона росте в мене в відкритому ґрунті, у вуглу. І от їй виділено тут місце, вона вверху собі там плететься, щоб вона не мішала ніяким деревам. Ну, посадила я її тому в ґрунт, що всім моїм подобається маракуя, вона дуже гарний запах у неї є, напої дуже гарні з нею. І в прошлому році було чимало зав'язалося, мабуть, було з піввідра з цього куста. І ну, для сім'ї достатньо, щоб покуштувати і зробити якісь напої з неї. О, тому в мене вона одна. Ну, маракуя може рости в контейнері, в відрах. Її можна на зиму заносити десь у таке приміщення тепле, але, звісно, щоб було там світло. І обрізати, вона пускає нові потім віточки, і на них вона зав'язує плоди. Оце таке плететься, в неї дуже длінні пагони, і потрібно її постійно ну, відредактувати, її постійно, постійно підрізати потрібно, тому що вона займає дуже багато місця. Каву я вже вам показувала неодноразово. Це також екзот, який любить також теплу температуру, якої у мене йому не вистачає. Але плоди він дуже гарні ростить. І літом, коли я виношу його на вулицю, він стає пишний, гарний, листя в нього зелене. О, а зараз видно, що він страдає, що від холоду в нього от чорніють листочки. Тому, в принципі, він уже скільки, вже четвертий рік у мене росте, з ним все добре і плодоносить уже він другий рік. О, так що кофе також вирощувати можна і будете получати плоди. Ну, для того, щоб більше поміщалось у садочку, постійно потрібно все підрізати, не давати кроні сильно розростатися, тому що місця, якщо будуть багато займати, то сонце не буде попадати і плодоносити вони будуть набагато гірше.
Оце отака кава. Уже як будуть червоніти плодики, тоді ми їх знімемо. Зробимо зйомочку. Це в мене, можна сказати, дерево, але він росте кустом. Це фейхоа. Ще вона у мене не плодоносила, не квітла. Я не знаю, коли вона заквітне і які плоди у неї будуть, тому що ще плодів вона не давала, і навіть квіточки я на ній ще не бачила. Але вона у мене тільки третій рік. Я купувала дуже маленьку рослину, вона гарно виросла. Я її обрізала з осені, тому що кущ дуже гарно розростається, він займає багато місця. І побачимо, коли він хоча б виконе квіточку. Я дивлюсь, що прирости гарно йдуть, от на гілочках вже з'являються молоді приростики, і він скоро піде в ріст. Але його потрібно пересадити, бо для нього вже ємкость така мала. Оце рослина, одна єдина, яка в цьому році потребує пересадку. Я думаю, що тут там корні дуже хорошо підросли. Біля самих майже дверей, щоб було їй прохолодніше, тут знаходиться в мене мушмула японська. Це рослина, є мушмула германська, і вона у наших регіонах, в нас в Україні, вона може рости у відкритому ґрунті. Але плоди мені не дуже подобаються, я її не сажу, германську. А от мушмула японська, вона в мене вже дуже здорова розрослася. І вона також росла в мене в тій кімнаті, де зараз рослини на другому етажі в мене в домі ростуть. Вона дуже страдала, вона осипала листя, їй там не хватало освітлення, ну, страдала рослина. Я думала, що вона навіть пропаде. І тільки в прошлому році я на вулиці її пересадила у більший контейнер, тут відро взагалі вже, мабуть, на 30 літрів вона посаджена. І вона пішла дуже гарно в рост, розрослася. Вона вже пишна, хороша крона у неї, але вона ще не квітла в мене мушмула ні разу. І я надію, що в цьому році, може, побачу, ну, хоч квітіння, якщо не плоди. Побачимо, як я з нею справлюся. Чи для запилення потрібна друга рослина, чи не потрібна, я не знаю. Але якщо буде потрібна друга рослина, то вона буде рости в мене для краси, тому що другу рослину садити і тут в садочок нести нема куди. Я хочу вам сказати, що я також робила отводку в прошлому році, і вона корні не пустила. Вона в мене до середини літа, мабуть, стояла, гілочка і не затягнулася, і корні не пустила. От воно як було, так і було. Гілка сама не пропала, але вона була знизу росла, і вона мені була не потрібна, я її обрізала і викинула. Черенкувати я не пробувала, чи з черенків вона буде рости, чи не буде. Я її купувала рослину вже привиту. Он видно, де прививочка йде. Отут он, привита вона. На чому вона привита, я не знаю. І який сорт мушмули, я також не знаю. От ще одна такий екзот у мене росте у садочку. І от олівка європейська. Вона буде квітнути. Дуже багато повипускала квітконосів, гілочок із бутончиками. Вона в мене дуже велика, вона вже аж під потолком. І в прошлому році вона у мене плодоносила, дала 5 плодів. Плоди були великі, хороші. Я навіть їх засолила, і все вийшло. Смакові якості були такі у неї, як ми купуємо. Але я хочу сказати, що їх було дуже мало. І так як я дивилася ролики і читала, що вроді би як олівки потрібно друге дерево для перехресного запилення. Чи це так, чи не так, я не знаю. У мене другого дерева немає. І в прошлому році вона зав'язала 5 плодів без перехресного опилення. Але я думаю, що якби було друге дерево, то плодів було б більше. Вони б не так осипалися, і вона б дала кращий урожай. Ну, оце, в принципі, це вже остання рослина, яка також в мене біля дверей стоїть у контейнері. Висаджувати їх у відкритий ґрунт я не можу, тому що, як я вже сказала, місця не вистачає. Я її в прошлому році дуже обкромсала, дуже обрізала, тому що ветки хороші ростуть, великі, і вона така була розлогиста, і прийшлось її хорошо підрізати. Але вона квітує, і якщо вона дасть плоди, подивимося, скільки вона видержить цей урожай і скільки вона його залишить.
Ну, на цьому я всі свої екзоти для себе зафільмувала, вам їх показала, які в мене були з ними проблеми, я вам сказала за авокадо, за анону черемою, що якщо ви будете прививати, то тільки прививайте тоді, коли тепло є на вулиці вже, і щоб воно хорошо зрослось. І обов'язково перший рік ви держіть його у теплому приміщенні, тому що почорніє прививка, і рослина, ну, може, корінь і не пропаде сам подвой, а привой точно він у вас скине рослина привой. Всім бажаю, як завжди, і як всі ми друг другу зараз бажаємо миру, миру і миру. Тому що оці сльози, оце нещастя кожен день уже наступають якісь депресії, уже тяжко миритися із загибеллю наших соотечественників, граждан наших. І хочеться, щоб як побистріше це все закінчилося. А для того, щоб воно все закінчилося, ми повинні допомагати нашим воїнам. Всім пока-пока, до побачення.